Усім привіт! Ви на каналі Міс Міра, і сьогодні я вам розповім байку коник-стрибунець, яку написав Леонід Глібов. У степу в траві пахучий, коник, вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в жито. Скошував і є літо, не вгаваючи, співав, розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк аж в степ широкий, суне злюча зима. Вітри буйні гудуть, порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть, опізнився небораче, одказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, Не переливки тому? Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літочко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав, на таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй не Боже, на морозі гопака. На канал. До нових зустрічей. Пока-пока.